Ще один нещасний, що вважає себе Рембо або Джоном Вейном.
Rambo, Marshal Dillon.
I was always kind of partial to Roy Rogers, actually.
По правді, я завжди наслідував Роя Роджерса.
I really like those sequin shirts.
Мені подобалася його сорочка.
Do you really think you have a chance against that cowboy?
Гадаєш, у тебе є шанси, містере Ковбой?
Ти здивуєшся, сучий сину.
Yippee-ki-yay.
Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити міцний горішок. Можливо, друзі, це фіналочка, я не впевнений, но ми вже валимо на кришу. Після криші ми по сюжету фільму ми спускаємося по шлангу цьому пожежному, типа, обв'язані на низ. І там потім вже треба буде валити Ганса. Коротше, я не впевнений. Тут ми збереглися, коротше, продовжуємо. Зараз подивимося, що буде в нас на криші. Так. Збереглися, життя є, побігла. Так. О. Засранець. Куди ти втік? А ну йди сюди. Алло, де він? Чекай, чекай, де я вб'ю. І я його завалив. А ви хто такі? А це за ці.
Where's Holly?
Де Голі?
Where is she?
Де вона?
They took her!
Вони забрали її.
Where?
Куда?
To the vault!
О, в ліфт.
Where's the vault?
В який ліфт?
The 30th floor! Up those stairs!
А, я може не шару, що таке ліфт.
Get downstairs, all of you!
Фіо. Ні, це вроді би ліфт не сказала.
The whole roof is wired to blow!
О, скоро криша вибухне, всі свалюйте звідси. О, добре, вони йдуть нам подалі. А мені що робити? Вал це ліфт чи я фіг його знає. О. О, диви, гелікоптер. Ніфіга собі. Це мій гелікоптер чи не мій? А це еберівці, бляха, тікай звідси. Я по ЕБР розвалив. Де ти пацан, що його завалив? А як мені злізти звідси?
I'm gonna be killed if I just sit here.
А, вони мене тут завалять, я буду тут сидіти. Все, поняв, свалюємо. Треба, типа, так свалити, щоб мене не встигли розвалити еберівці. О, може злізем? Давай дупою, так як ми вміємо. Давай дупою. А во, пацанчик. Здорово. А, надіюсь, тут нічого не треба мені буде зараз відключати якусь фігню. Як колись. Де в сраку, та. Чекай, що стріляю з цієї пушки? У мене ж є моя улюблена гадючка МП5. А, мені треба, може, риско, бо зараз вибухне ця фігня. Чи не треба риско? Дупля не ріжу. Ну, береться не треба чіпати, по ідеї вони самі закикнуть. Та йди в баню. А що я так високо ходжу? Я що, підріс чи що? Фіг його знає. А, починають по мені валити.
Locked.
А як лакт?
John, what the hell are you doing?
Джон, що ти робиш?
How'd you get into this mess?
Тікай, скакаємо?
God, please don't let me die.
Ой, боже, поїхали. Ох, як це круто! Як в фільмі зараз вибухне криша. Я залечу в вікно. А де я? А, все добре. Я залетів на 30-й. Через кришу. Добре. О, зараз я гігну. Треба гойдатися. Оба! Розгойдаємося, чувак. Давай. Оба! І залетіли. Давай! Залазь! А як мені відчепитися від цієї фігні? Я так і знав, що треба розкачатися. Ну давай! А як мені відчепитися? Перезарядимось поки. Ой ля-ля, гай-да-да. Я не знаю, як відчепитися від цієї фігні, народ, серйозно не знаю. Може стрибнути треба? Оп. Точно. Ти хто такий, чорт забирай? Я Санта Клаус. А як мені залізти треба було? О, ну я скажу, що це не так і просто. Автосейв. Давай ще раз. Оба. Я поміняю зброю, оцього засранця не так просто розвалити. Зараз ще раз розкатаюся. Ні, ну прикольно це таке завдання. Не, гоп. О, бляха! За славою розкачався. Я обожнюю цю гру, знаєте що? Бо я тут вмираю. Не знаю, в якій грі я так що. А, в Принц Персія вмирав багато раз. Ну, типа, по вмиранню можна було щочик вести за цілу гру, скільки я раз вмирав. Ну, там конкретно димиться. Давай, треба добре розкататися. Я так поняв, що так просто сюди не залізеш. Давай. Та йди в жопу, чуєш ти! Гоп. Я заліз, добре. Покажися.
I'm trashing the place? How'd you get into this mess?
Так, це, походу, все вибухає. Треба шукати двері. Бачу, бачу, бачу. Сюди не пройдеш, так? Я поняв, я бачу, ти засранці. А ну йди сюди, чорт забирай. І я тобі зараз дам. Та покажися! Давай я його не завалю ніяк, бачу сьогодні. Дайте мені ближче до нього. Притул прийду. Нарешті ти гегнув. А нафіг мені вогнегасник? А, ну добре, я збережу з тим вогнегасником, може він мені пригодиться. Чи треба там все потушити треба було? А, там треба все потушити. А чо?
He's in here.
О, бляха! Чекай, чорт забирай! Та чекайте! Але вони коліна. Оце вони мазують, ви бачили? Ці два придурки мене тупо не попали. Пішла. Ще раз бережуся. Поки я ще не злив цю катку.
Locked.
Це закрито.
Locked.
Так. А, ні. А, тут треба тушити, от що мені треба вогнегасник. Тут ці придурки або попадають в мене, коротше, або не попадають в мене. От зараз вони в мене щось мазують. Ну, паніка, пацани хвилюється.
It's locked.
Тут закрито. Так.
It's locked.
А, ось для чого мені треба вогнегасник, пішла. Можна відчіпити цей цього? Так, треба сюди йти, або тут. О! Пацани! Ну ви прикольні, я в шоці з вас. Та відчепи зі стіни, чорт забирай, дай мені вогнегасник. Дай мені вогнегасник. О, взяли. Певно туди, я не знаю, я збережуся. Певно туди треба. Ну все дуже конкретно вибухає. О, сюди треба. Сюди треба інфа сотка. Бачите, воно все тут розгорається. Давай, треба тут пройти мені якось. Та тухне, чорт забирай, там не пройдеш ліфт. Чи пройдеш? Ні, не пройдеш. Сюди мені треба було. Так, тут все, бачите, коридор перекривав вогонь. Хватить згоріти.
It's locked.
Все, тепер беремо зброю. Думаю, що мені більше не треба буде вогнегасника.
Look out, he's got a gun!
Я встиг зберегтися. Іди сюди. Куда ти? О, він закрив двері. Ей! Ей!
Locked.
А як?
Locked.
А що сталося? Алло, він закрив двері, я не можу відкрити. Ей! А як він сюди? Дивіться, двері не відкриваються. Що, баг стався якийсь чи що? О, відкриваються. Ти кретин чортів! Наш ти двері закрив? О, тихо. О, а. Це якийсь бос! Хоч він там згорить, походу, я поняв. <laughs> Ха-ха, і там прикольно гниє. Берем. Там, певно, теж треба тушити. Я не знаю, чи мені хватить вогнегасника, я вже зберігся, та пофіг. Пішли. Так, він мав згоріти там. Мені треба на сходи вийти. Тихо, не бикуй. Все, вогнегасник. Закінчився вогнегасник. Побігли. Отако треба, значить. О, пацани, почекайте! Я не готовий до цього файту. Ай-яй-яй, мансуй, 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 мансуй. Мансуй! Не вбий мене! Є, добре. Мені потрібен Ханс, ви знаєте, де він? Певно, тут наверху. Інфа сотка. Так, я пройшов це. Ху, такий важкий рівень, ніби, а я його зробив. Добре. А, мені це все дуже подобає. Так, тут же нічого не горить. Зберігаємося. А, давай подивимось, де можна пошаритись.
Locked.
Мені в аптечку, народ.
Не вбий мене. Тут що таке? Закрито. Перезарядися. Ну, життя в мене є, якщо то я ще потягну якісь. Давайте я віддихаюсь, посижу. Біжуть, біжуть до мене. Ходіть, сволочі. Віддихаю, віддихаюсь, бо я щось дуже сильно бігаю, у мене дихалка не працює добре. Та відновлюється дихалка! О, відновлюється, добре. Народ, 2 секунди, перекурим. Накурився тих німецьких папіросів, вже немає чим дихати, Маклейн бідний. Ще трошечки. Хай чуть-чуть відновиться, бо я не знаю, чи мені може треба буде бігти, а я як дихалка закінчиться, я не добіжу. І що мені робити? Буду стояти кашляти там збоку. Пішла. О! Ти куди? Добрий день! Здорово, пацан. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Це не вбийте мене, дай перезаряджусь, зараз прийдуть самі, певно, до мене. А, придурки! Давай тако. Сюрприз! Сюрприз, маза. Засранці. Беремо аптечку. Я вам скажу так. Останній fight мені подобається. Ну, я так думаю, що останній. Тут нічого не можна відкрити. Йдемо туди, в той кабінет подивимося. Життя повне. А я зберігся? Давайте збережусь. Хтось біжить. О, тут не пройдеш. Ти не пройдеш! А, це для мене зробили спеціальний рівень, я поняв. Треба, коротше, тако. Треба їх завалити, і щоб мене гелікоптер не завалив, я поняв. Виджу, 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 вон. Вон засранець, бачите? Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Чо так жорстко? Побігла.
Look out, he's got gun!
Ай-яй-яй! Ой-ой-ой! Бачиш, там гелікоптер стріляє, придурок. Ай-яй-яй-яй! А, це братва в мене стріляє. От тут мені би здалася аптечка, народ, я вам скажу. Клятий гелікоптер. Ай, десь полетів, добре. Лети нафіг звідси. Тихо мені в спину навалюють. Ти про це пожалієш. Точніше, ти вже про це пожалів. Зберігаємося, ну і нафіг. Ну хто так робить? А я. Ну що? А! Ого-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 го. Ви бачили, який жорсткий? Я сам в шоці. Я сам в шоці. 22 розвалимо легенько. Там щось здорове в мене, коротше, валило. Це мені в спину навалюють? В спину навалюють? Я не поняв. Чекайте, мені в спину навалюють? Мені в спину навалюють? А хто мені так навалює? Давайте я тут стану.
Хто мене вбиває? Алло! Що це за фігня, ви поняли? Я ніфіга не поняв. Заходим. Та здохни нафіг! Вон там чувак вале. Але він так вале. А, воно прошиває стіни, я в'їхав вже. Зараз треба цього придурка скоренько розвалити, коротше, забігти туди, я поняв. Давай. Чік. Побігла. На стіну. О! Я просто розумний. У нього патрони кінчаються ніколи? Мені просто пофіг, давай. Йому просто пофіг на мене, ви поняли? А як мені це пройти? А як мені це пройти? Типа треба проповзти, певно. Та, треба проповзти цю фігню, все. Я в'їхав. Бляха, він вийшов! Ну ти жорсткий чувак! Я поняв, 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 він ж дуже жорсткий, я поняв. Зараз треба, коротше, проповзти це все. Оп. Ну прикольно, мені подобається рівень. Оце завдання класне, реально. Чік. Тепер збережемося. Де він? Ого! Ну він жорсткий, просто вирубує тупо з одного патрона мене. Давай. Є, я зробив це. О, ти клятий виродок. Дай мені машингана. О, зараз я вам покажу. О, зараз у мене всі пожалієте. Зберігаємося, пішла. Ні, мені би не патронів, мені би здоров'ячка десь поновити. Може, воно десь тут є, але я просто погано дивлюся. Братанчик, дайте аптечку. Будь ласка. Бляха-муха. А що вони всі з машинганами, алло? Може не чіпати його, його зараз цей завалить, гелікоптер. Він тупо мене знов патрона, коротше, розписав. Да нафіг. Добре. Гелікоптер полетів. Аптечка є? А, бачу, бачу. А як тобі це, ковбой? А чому пофіг на мене? А чому пофіг на мене? Алло? Зберігаємося. Де він?
Тут якийсь баран. Ви самі дали мені ту зброю, пацани. Перезарядимось. Так, гелікоптер ще не гігнув, значить, це ще не фіналочка. Вихід. О, це я хотів. Вельми вдячний, зберігаємося. Пішли. Коротше, я. А, 31 поверх. Вони кладуть на 31-му холі чи ні? Щось я ніфіга не. Але гелікоптер, походу, мав вибухнути від вибуху. А чого гелікоптер ще літає? Я не можу в'їхати. А. Він в мене не попадає, оце каліка.
Locked.
Добре, збираємо патрони. Ну, життя в мене повне майже, це добре. Де ви є? Так, зберігаємося. Братанчик, я вже йду по вашій задниці. Bad boys, bad boys. What you gonna do?
There he is.
Ого, він теж з кулеметом. Я в'їхав. Я в'їхав, я в'їхав. Так просто не вийде. Але bad boys, bad boys. Що це таке? Це було завдання, чи це було? Quick save. Що це за фігня? Це, походу, було. Це quick save, вроді би. От там autosave. От чому ми почали викидати знову фіг зна куди. Так. Ага, дорогоцінні папери. Короче, вони вже грабують, коротше, я в'їхав. Давай я тут ще раз збережу, щоб вона не викидала потім фіг зна куди. Так, тихо, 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 тихо.
There he is.
Бляха, цей здоровий здоровіший за мене, прикиньте. Цей здоровий здоровіший за мене. А, як мені його розвалити? Кинути їм бомбу. Давай я кинемо бомбу туди.
There he is.
На, нафіг. Де мій machine gun? Так, тепер зберігаємося.
So that's what this is all about? A fucking robbery?
Це, коротше, кой розвалив. Хоч фіг його знає, збираємося знову. Тут мені спину навалював. Що, крутий? О, бляха. Вчасно. Я не встиг прочитати, що він сказав, Джон. Ну він сказав, певно, що ви офігіли, засранці. Ви просто грабіжники, походу. Тут втік, то пано Хан втік. Це Хан втік? Ну йдем. О, аптечка є. Це добре. Подивимося, що тут робиться. Ага. А!
Still the cowboy, Mr.
Що ти ковбой?
McClane? Are Americans all alike? Well, this time John Wayne does not walk off into the sunset with Grace Kelly.
You'd have made a pretty good cowboy yourself, Hans.
Ти думаєш, що ти ковбой, Ханс?
What was it you said to me before?
Що ти сказав мені до того?
Yippee-ki-yay?
Yippee. Ага, все треба завалити отак, щоб Холі не вмерла. Але я не маю тепер снайперської зброї. О, боже, я не маю.
Ти бачиш, що я аптечку беру? Чого ти мені портиш? О, він просто приніс мені зброю. Ох ти моя вумнічко, я тебе люблю. Ой, давай перезарядимось. О, тепер ми зараз Холі спасем. Де Холі? Де він, бляха? Ага, я увиджу. Чік. Холі, вдар його. О. Холі, давай, ти молодець. До вікна, до вікна, до вікна, до вікна його. Так, зберігаємося. Куди ти її волочиш, ти? Ні, вона все робить правильно, вона його б'є. Йому пофіг, коротше, підходимо ближче. А, не можна ближче підходити, я поняв, я поняв, я поняв. Йо! Але я трачу патрони. Треба тоді в нього стріляти, коли вона його штовхає. Я в'їхав. Добре, давай пробуємо. Він звідти не попадає в мене. Чи це сама краща тактика? Треба чекати, поки вона його лупити. Але я в нього не попадаю, коли вона в нього. А, ні, спрацювало! Зберігаємося. Добрий день, спрацювало, спрацювало, бачите? Не спішимо тоді, значить. Не спішимо, наче отако будемо і робити. Тут в мене теж не буде попадати, по ідеї. Ой, я в нього попадаю по разу, бачите? <clears throat> Давай, Холі, давай, Холі, ти просто молодець. Добре, що він її не вбиває, то що вона так робить так погано. Тихо, тихо. Тихо. Попав я? Не попав цього разу, бляха. Чи я мазую? А, не попав. Що таке? О, зберігаємося. У мене 9 патронів. Куди він йде? Ага, він має йти до вікна, походу. Так як він не має полетіти звідси нафіг. Давай не будемо спішити, щоб він її не завалив. Не будемо спішити, хай йде помало. А що нічого не говорить? Все, добалакався. Де він? Де він пішов? Куди ти пішов? А, біля вікна. Ось. Оце буде, певно, в фіналі штрих. Отако будем. Отако будем. Отако будем. Чекай. Отако будем, та. Давай, Холі! Зроби це. От ти чорт забирай. Скільки мене ще на раз. Зберігаємося. Давай, Холі. Та як ти в мене попадаєш? Холі, давай. А, чорт забирай! А я купа раз зберігся, мене ще на раз. Наче не там став. Наче не там став. Зараз подивимось, десь став, так що він в мене не попадав. А, де не буде в мене попадати? О, тут. Отако будем. Отако будем. Чик. Чик. Капельку. Капелюсечку. Отак.
Давай, Холі. А, бляха-муха, я поняв, що це буде важко. О, бур-бур-бур-бур-бур-бур. Наш я зберігся так далеко, так близько. О, того давай. О, такий не попадає в мене. Інфа сотки мене тут не попаде. Давай, Холі. Він не попадає в мене, добре. Холі, зроби це, мала, зроби це. Є, попав раз. Живи, Холі. Добре, тут не попадає в мене. Давай, маленька, ще раз. Давай, моя маленька, давай. Є. Смачно. Давай, моя маленька. О! Полетів! О, як сцена з фільма. Ще й в слоумо полетів. О, диви, летить трупак. Вона знову на машину якусь впаде, пану. А, воїн летить. А, це гроші летять, походу. Та, це не гроші, ці цінні папери полетіли з вікна. Там і друг внизу тусується. <coughs> О, братанчики мої вийшли. Мої братанчики з спецназу вийшли. Вони живі двоє. Ось тусуються. Та, вон мій братанчик сидить в машині. Чи як робокоп вийшов. Туду, ту, туду, ну як термінатор. Туду, ту, туду. Є, ми вийшли. Живі, здорові. А мене не показують. Чому мене ніколи не показують?
John McClane, I presume.
Джон Маклейн, як я думаю, радий з тобою познайомитись,
Pleasure to meet you, partner.
Well, this is my wife, Holly.
партнером. Так, це моя жінка Холі.
Holly Gennero.
Holly McClane.
Холі Дженеро. Холі Маклейн.
Hello, Holly.
Привіт, Холі.
Got yourself a good man.
Ти маєш гарного чоловіка.
Take good care of him.
Тримайся його. О, ну вижив. Ой, а скажи. На нафіг. Саня, Саня, добре, теж термінатор. Другий раз став, вже ні. You terminated. Ну ти красень, пушка класна, ну, пацан. Відполірована така. Тож у мене якась чорна, та яка. Тум-тум-тум. І сніжок почав падати. А, ні, це не сніжок. Аргайл їде! Це мій братуха! Здорово, Маклейн, пану, треба кричати.
Whoa, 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 whoa. This one's with me.
Стій, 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 стій! Цей зі мною.
Well, well, well.
Ну що ж, вітаю вас з
Merry Christmas, Argyle.
<laughs> Man, if this is their idea of Christmas, I gotta be here for New Years.
Різдвом! А-а-а. Все. І поїхали на лімузині. Спецназ ходить. О, братанчики, у вас тут купа роботи, треба все поприбрати буде. Угу. А де ж швидка допомога, ну так все. Так, друзі, це фіналочка, пішли фінальні титри. Ну що ж, зробили ми клятого міцного горішка. О, дійсно, гра така міцний горішок, тому що вона не важка, як проходити її другий раз на easy. А на перший раз вона трошки потаскала мені мозги і нерви. Але закинули в копілочку пройдених ігор, друзі. Як вам фіналочка, підтримуйте вподобайку, коментарчиком, всім буду дуже вдячний. Та й, в принципі, вдячний всім, хто дивився. Якщо вам сподобалось, я тільки буду радий. А зараз ми проходимо Сталкера і Булі, але, можливо, я ще якусь одну гру забацаю. Не люблю я проходити по 10 ігор одночасно, бо це затягується на дуже довго, але є така гра, яку я вже хочу пограти. Я згадав про неї, я грав її в дитинстві. Думаю, вона вийде, як то кажуть, незабаром. Все тоді. Всім дякую, гарного дня, до побачення, бувайте.